Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня. Нарешті випав сніг, бо вчора було мінус дев'ять градусів. Все позамерзало, сніжку не було. Тому вийдемо з вами сьогодні, подивимось, що там робиться в нашому садочку. А спершу я вам хотіла показати, як ми трішечки нарядили своїми силами з того, що було зі старих запасів іграшок. Ось так вхідну зону. Ось такий маємо віночок. Цьому віночку нашому, напевне, більше восьми років. Ось так він виглядає. Шишечки ті ще своєї сосенки. Такий об'ємний, величенький, важкенький. Але жалко його викидати, адже за вісім років уже й не надоїв трішечки, та й так поганенько вже шишечки тримаються. Але хай прикраша. Думаю, що за вісім років він актуальність не загубив. Ось такий величенький, діаметром, напевне, десь більше п'ятдесяти сантиметрів. Висить величенький. Ягідки, напевне, ви впізнали, ті, що ми робили по відео. Я сюди ось додавала ще, щоб більше так було декорчика. Та і все, щоб хоч трошечки чогось додати новесенько. Ну що ж, вийдемо з вами, подивимося, що ж у нас там на вулиці робиться. Моя декорація зараз сніжкована і виглядає трішечки краще, бачите, на гілочки. Блакитна ялиночка. Це тут в мене блакитна ялиночки, гілочки. Ось отак сніжок і виглядає більш гарніше. Це мій квітничок, той що в дворику, з моїми майже з усіма хвойничками, ну, вічно зеленими. Ось так вони виглядають в сніжку, також дуже гарно. Звісно, що їх майже не видно, Але так сніг гарно додає якоїсь краси. Особливо, дивіться, ялиночки, як виглядають сніжочку. Невже завітала до нас зимка. Снігова така, гарна. Цей ялівець змінив колір. Мені так подобається, коли сніжок лежить на квітничках. Дуже гарно виглядає все. І ялиці, все прикрашене білим снігом. Ще так рипить сніжок гарно. Самшит сніжочок. І бересклетик такий був жовтий, яскраво жовтий, а це ж побувало два дні морози. І бачите, набув ось такого відтінку. Звісно, і цей відтінок гарний такий. Але вже не такий яскравий. Але в сніжку так гарно. Трояндочки в сніжку. Я їх не зрізала. Хай прикрашають садочок. Це в мене трояндочки тут старенькі. Я їх не вкриваю нічим. Вони в мене не вимерзають, адже це старенький сортик. Також багато на брунечках, не встигли на бутончиках заквітнути. Від морозиків бідний рододендрончик, ось отак листячко біднесенького вниз. Адже холодно було, морозець був у нас величенький. Ось так виглядає садочок. Весь сніжку, ще в нас сніжок іде, може замете нас іще більшенько. Подивимось. Я з усіх трояндочок тільки вкрила трояндочку П'єр де Ронсар. Адже вона куплена в цьому році. Я не знаю про її зимостійкість, чи вона в нас витривала. Тому ось так накрила. Тут накритий у нас виноградик, щоб також не померз. А так я більше нічого не вкривала. Адже все в нас витривале, начебто. Все в снігові, дуже гарно. Ось видно тільки слідочки кошачих лапочок по нашому садочку.
Дуже гарно виглядають ці всі малесенькі квітнички в сніжочку. Видно їх тільки віршечки їхні. У нас світла немає, поки вариться борщик. Сижу ось, роблю ось такі штучки. Захотілося мені зробити кашпо, щоб потім в садочку посадити рослиночки. Ось такі вже зробила. Звісно, що не дуже рівнесенько, але так, ось, бачите, накрутила. І ось таке кашпо буде. Також. Вперше з такою це проволочкою, так її скручувати, не знаю. Трудненько, але ось так виходить. А чи що в мене, чи вийде з них кашпо, чи ні, потім вам на відео запишу. Але поки що каркасики зробила. Ось такі. Цей буде невеличкий. Тут розмір тридцять на двадцять і двадцять висота. І ось такий буду робити. Тому ось так. Світла немає, щоб не нудьгувати. Як ото в пісні співати, щоб не зійти з розуму. Тому підготовлюємося до весни. Бо це кашпо хочу посадити потім братчики. Я вже так придумала, вже навіть придумала, як воно буде виглядати, але не знаю, чи вийде, чи ні. Головне, що ідея є. Тому буду далі працювати. А вам також гарного дня, також ідей якихось для вашого садочку. Адже ось як і літечко, так і зима швидко пройде і почнеться весняна пора в садочку. А поки світла нема, то можна щось і помайструвати, попридумувати, щоб відволіктися від буденності. Ось так.